Мої вітання, кіноман! Ти на каналі Таверна Вісіуса, і сьогодні пропоную вам переглянути добірку кінострічок, які на вас чекають у жовтні 2023 року. Буду вдячний за вашу активність під цим відео. Також інформація стосовно збору. Всі кошти, які були зібрані, ми перерахували на банківську картку підрозділу Terra. Скріншот виписки прикріпив у YouTube спільноті. Ну а поки ви ставите вподобайки та коментарі, я розпочну цей огляд. Крейвен Мисливець – ще один фільм за коміксами Marvel, не пов'язаний з основним кіновсесвітом, а натомість має стати четвертим фільмом Sony Spider-Man Universe після двох частин Венома та Морбіуса. Крейвен Мисливець, згідно марвелівських коміксів, суперлиходій, та ще й російського походження, один з найзапекліших ворогів Людини-павука. Але за звичкою Sony, певно, перетворять його на антигероя. Головну роль виконав Аарон Тейлор Джонсон, який раніше зіграв ртуть у фільмі «Месники. Ера Альтрона». Уроки хімії. Молода жінка Елізабет Зотті бажає присвятити себе науці у жорсткі 1950-ті роки. Проте суспільство обмежує її можливості та відправляє на кухню, не даючи шансу реалізувати свій потенціал. У відповідь на це Елізабет вирішує взяти участь у кулінарному шоу та стає майстриною у готуванні, завоювавши визнання у цій сфері та отримавши славу як видатна домогосподарка, яка надихає цілу націю. Донька Болотяного короля. 12 років Гелена прожила в ізоляції під наглядом батька тирана та вбивці, відомого під прізвиськом Болотяний король. І тільки коли його запроторили за ґрати, дівчинка нарешті почала жити нормальним життям. Тепер вона має нову родину, яка нічого не знає про її загадкове минуле. Через багато років Болотяний король втікає з в'язниці, і Гелена змушена допомогти поліції відловити легендарного злочинця, щоб убезпечити близьких від небезпеки. Але для цього їй доведеться використати всі навички, яким її навчив жорстокий батько-тиран. Шалені гроші. Кажуть, що світом правлять гроші, а грошима розпоряджається Уолл-стріт. І якщо в самій горі вирішили, що невелика мережа магазинів відеоігор має збанкрутувати, то під це можна брати кредит у банку. Але одного разу звичайні люди сказали «ні» і дали бій світовим біржам. Геймери, тіктокери, домогосподарки та дрібні інвестори почали скуповувати акції та зламали Уолл-стріт, попутно заробивши шалені гроші.
Шлях поколінь. 2014 рік. Україна. Триває російсько-українська війна. Молодий програміст Назар, який не бажає воювати, разом зі своєю дівчиною мандрує країною і зупиняється перепочити в одному лісі. У сні до нього приходить український воїн з минулого, який воював в цьому місці проти різних ворогів. Між ними відбувається непроста розмова, яка закидає нашого героя в те ж саме минуле і назавжди змінює майбутнє хлопця, де його чекає бій з підлим і сильним ворогом. Проте спочатку Назар змушений перемогти самого себе і зробити вибір – вагітна дружина, яка кохає його, чи країна, яка охоплена полум'ям війни. Сите життя в тилу чи бій насмерть з ворогом, який нищить все живе, спалює українські міста та села. Покинути країну чи битися з всесвітнім злом. Фільм засновано на реальній історії, яка мала місце в наш час. Режисер Володимир Сидько, режисер монтажу Сергій Клепач, оператор Олександр Навроцький, звукорежисер Сергій Прокопенко, композитор Іван Оглоблін, сценарій Михайло Ухман та Володимир Сидько. Раджу всім до перегляду. Фрілансер. Колишній оперативник спецназу, який застряг на безвихідній роботі, неохоче береться за підробіток на фрілансі, щоб забезпечити приватну охорону журналістки, коли вона бере інтерв'ю у безжального, але бездоганно одягненого диктатора вигаданої латиноамериканської країни. Але під час зйомки, яка назавжди може змінити життя ведучої, вибухає військовий переворот, а незвичайне тріо, опинившись посеред джунглів, буде намагатися врятуватися від жорстоких вбивць та навчитися довіряти одне одному, щоб вибратися живими з цієї халепи. Небезпечні води. Роуз живе у маленькому містечку із матір'ю Альмою. Здається, удача повернулася до них обличчям, коли бізнесмен Дерек, новий хлопець матері, запрошує сім'ю у морську подорож на Бермуди. Та бізнес Дерека, як з'ясувалось, не зовсім законний. На їхній човен нападають, а матір Роуз жорстоко вбивають. Залишена на призволяще, Роуз мусить навчитися керувати човном посеред океану та виживати на безлюдному острові. Там у Роуз прокидається первісний інстинкт виживання та жага до помсти. Вона не відступить, доки винні у вбивстві її матері не будуть покарані. Будинок з привидами. Засновано на реальних подіях, відзнято у теперішньому будинку привидів.
Сім'я переїжджає в Новий Орлеан, сподіваючись почати життя з чистого аркуша. Однак незабаром у новому будинку починають відбуватися моторошні речі. Діти бачать дивні мітки. Мати сімейства Рейчел переслідує лялька, що нагадує загиблу доньку, а в підвалі утворюються тріщини. Щоб врятувати сім'ю, Рейчел має розгадати страшну таємницю місця, в якому було збудовано цей будинок. Королева Боудіка. У 60-му році нашої ери на Британських островах жили кельтські племена ікені. Їхній король Прасутаг довгий час був римським трибутарієм. Римляни жорстоко вбили свого союзника та посягнули на його землі. Дружина короля, королева Боудіка, залишилася один на один із ворогом. Вони з чоловіком не мали синів, тож єдиним спадкоємцем престолу залишилась вона. Відчайдушна боротьба розгніваної жінки проти незліченної армії Римської імперії увійшла в історію. Боудіка змогла підняти у бій близько 25 тисяч воїнів та сама була серед тих, хто взяв до рук зброю. Бойовик та драма «Королева Боудіка» знято за історичними подіями. Головну роль у фільмі зіграла українка Ольга Куриленко. Режисером та сценаристом фільму став Джессі Джонсон. За свою кар'єру він долучився до створення 38 фільмів, був актором, продюсером, художником, сценаристом і найчастіше режисером. Замість бойовиків зі стріляниною та погонями, події яких розгортаються у наш час, він вперше зняв фільм за історичними подіями. Екзорцист Вірянин. Дві подруги Анджела та Кетрін безслідно зникають дорогою до школи. Через 3 дні пошуків дівчаток знаходять у дивному стані. Їхня відстороненість спершу сприймалася як наслідок довгого перебування у стресових умовах. Однак з часом дедалі яснішим стає те, що у подруг вселився диявол. Батько Анджели вирішує розшукати жінку, яка пережила подібне. Колись давно з доньки Кріс вдалося вигнати потойбічні сили. Фільм жахів «Екзорцист Вірянин» є прямим продовженням фільму «Екзорцист», що вийшов на екрани у 1973 році та шостим фільмом у франшизі. У 2020 році оголосили про роботу над новим внеском в серію. Спершу передбачалося, що це може бути рімейк першої частини, котра була номінована на здобуття 10 премій «Оскар» та входить до списку 250 кращих фільмів за версією IMDb. Зрештою, перезнімати не наважились, а вирішили зняти пряме продовження. Відомо, що окрім цього фільму заплановано зйомки ще двох частин.
Друзі, якщо ви додивились до цього моменту, це означає, що огляд вам сподобався, тому буду вдячний за вашу активність під цим відео. Можна і під минулими. Також, якщо у вас є бажання допомогти в розвитку каналу, буду вдячний за підписку, коментар чи вподобайку. А якщо у вас є бажання допомогти у розвитку каналу фінансово, буду вдячний за підписку чи разовий донат на будь-яку суму на платформі BuyMeACoffee, Patreon чи Donatello. Всі посилання будуть в описі під відео. Дякую, що переглянули цей огляд. Я сподіваюся, що з цієї добірки ви знайдете для себе що подивитись. Не забувайте ділитись своїми враженнями в коментарях. Дякую за увагу, до зустрічі в наступних відео.